Нам треба бджілочку ще, як зробити об'ємною, нам чогось не вистачає. Як ви гадаєте, з чого саме? Правильно, у нас є світло і є тінь. А бджілочка у нас одного кольору. Тому давайте зробимо її теж світлою і темною з різних сторін. Перемикаємось на наступний шар малювання. І зверніть увагу, якщо ми будемо зараз нашу бджілочку розфарбовувати, ми дивимося, що наш шар четвертий знаходиться вгорі. Оченята, ці всі рисочки, вони під нашим шаром. Що буде, якщо я почну світлим кольором малювати? Бачите? Все замальовується. А мені треба намалювати, щоб тільки жовте тільце зробити об'ємним. Значить, що мені треба зробити? Правильно, перенести цей шар малювання, щоб він стояв на, над жовтим тільцем нашої бджілки, але під оченятами і нашими чорними рисочками. Тому я просто беру цей шар і перетягую його вниз. Якщо у вас не виходить перетягнути, з якоїсь причини, ну не виходить, не страшно. Подивіться, у мене зараз обраний четвертий шар, він синім кольором світиться. Я нажимаю на жовтий шар, перший шар малювання, там, де жовте тільце. Нажимаю, він у мене виділився синім кольором. І внизу є кнопочка у вигляді плюсика, такий великий плюсик. Нажимаю на цю кнопочку, і у мене створюється додатковий шар над тим шаром, який був зараз обраний. Тому можете так ще зробити. Або перетягнути, або створити новий шар. Знов обираю жовтий колір в маленькому квадратику біля трикутничка. І тепер мені треба лівий бочок зробити світлим, темний бочок зробити темним, бо наш в тіні у нас знаходиться бджілочка. Зверніть увагу, у нас є трикутничок з кольором, навколо кільце з кольорами і знизу три рисочки. Бачите? З різними там відтіночками можна погратись, але нам потрібна третя рисочка. От посередині, коли ми нажимаємо на наш жовтий колір, посередині у нас Цей відтіночок відображається посередині цих рисочок. Щоб висвітлити саме цей відтіночок, я беру оцей повзуночок і тягну його в самий правий куточок, там, де, бачите, прям дуже білий такий колір получається. І в межах цього відтіночку я його висвітлила. Тепер я проходжусь цим світлим відтіночком по нашій бджілці. Бачимо, що колір малюється за оченятами, за нашими чорними рисочками, те, що треба. Проходжусь. Так? Так, супер. І тепер я наліво викручую повзуночок і трішечки затемнюю відтіночок. Бачите, він стає темніший. І проходжусь по іншій стороні. Супер! Мені подобається. А тепер, як же ж нам це все згладити, щоб плавний був перехід між кольорами? Сьогодні ще познайомимось ще з одним інструментом, він називається піпеточка. Нажимаємо на неї. Як я користуюсь цим інструментом? Зараз ми бачимо, наша бджілка ділиться на три зони. Світла частина, середня частина і така темна частина. Щоб зробити плавний перехід, оцю середню частиночку, прямо от посередині, якщо ми проведемо рисочку, оцей відтіночок я не трогаю поки що, не чіпаю. Мені треба, ми бачимо, отут світлий відтінок і середній. Між ними є інший перехід, є інший колір. І саме його і треба набрати піпеточкою. Ми нажимаємо на темний світлий відтіночок. Бачите, у нас він з'явився у квадратику. Переходимо на темний відтіночок. У квадратику з'явився, він поділився на дві частинки – світлий і темний. А тепер нам треба обрати колір посередині між цими двома кольорами. Ось між ними треба знайти плавний колір, середній між світлим і темним. Ми водимо піпеточку і дивимося, що ось у нас темний колір, а ось тут приблизно буде світлий, десь на, там, де він стикується з двома кольорами. Обрали цей відтіночок, переключились на кнопочку у вигляді пензлика, тобто сказали Кріті, що я тепер буду малювати, виключай, будь ласка, піпеточку. І виключили наш трикутничок, віддалили від себе ілюстрацію.
І тепер проходимось цим відтіночком світленьким. Знову включаємо пензлик, знову обираємо більш світлий відтіночок і проходимось, розбавлюючи цей колір. Знову тут у нас є один відтіночок, є ще трішечки інший. Давайте ось так. І ми бачимо, тепер ми можемо ось тут більш темний відтіночок і бачимо, який у нас получився плавний перехід. Повторюємо ці маніпуляції з темним відтінком. От у нас є темний відтінок, от у нас є середній відтінок в зоні середній, а це у нас темний. Між ними шукаємо відтіночок, ось такий приблизно. І проходимось. Знову от ми посунули трішечки темний відтіночок, ще трішечки пензликом обрали інший. Ось так. Ось така об'ємна гарна бджілочка. Наші рисочки давайте зробимо темні і світлі частинки. Як це ми робимо? Створюємо, або, якщо у вас мало шарів, ви створюєте новий, нажимаєте на шар з нашими рисочками. У вас малесенькі є отут віконечка, і тут видно, якщо навести курсорчик мишки або стілуса, ви бачите, що ви малювали на цьому шарі. І над ним нажимаєте на цей шар, нажимаєте на плюсик, і над ним створиться новий шар. Або у нас тут є, з яких ще обирати. Переходимо на шар, який знаходиться зверху над нашими рисочками. І так само, якщо ми не знаємо, який тут у нас, я бачу, кілька було різних відтінків чорних, я тоді беру наш піпеточку. І от у нас обрався цей колір. Бачимо, рисочки обрались. І в наших третій рисочці кручу наш повзуночок в правий куточок. Зроблю трішечки менший розмір, і ось тут я проходжусь світлою частинкою такою. Тут роблю світленький відтіночок і ось тут. Тепер мені треба обрати темний відтіночок і затемнюю в лівий куточок. Затемнюю. Але мені тут якось не дуже видно, правильно? Давайте посередині додамо ось такий жовтенький. Ми обирали з вами не дуже чорний відтінок вгорі, тому у нас є е, посередині відтіночок. Ось такий.
Середній щось між чорним і е, світлим відтінком, щоб у нас був плавний перехід. Додаємо цей відтіночок. І тепер наша задача їх розтушувати добре. Як ми це робимо? Наближуємо до себе ілюстрацію, беремо піпеточку, і там, де два кольори у нас стикуються приблизно, обираємо середній відтіночок між темним і світлим. І затушовуємо. Робимо плавний перехід. Трішечки можна світленького ще додати. І так само робимо тут. Тут у нас от чорний є, є не дуже чорний відтіночок. Затушовуємо нашим пензликом. Так само тут. Світлий відтінок, темний відтінок. Між ними обираємо посередині, там, де вони стикуються. І нашаровуємо вже тих відтінків, яких нам, бачимо, не вистачає. Якщо хочеться, можна ще додати відтіночки певні, пройду ще. І ось така у нас бджілонька виходить. Чим більше ви будете використовувати відтіночків, тим цікавіша буде ваша ілюстрація, і буде цікаво розглядати. Тому на об'єкті, який ви малюєте, ви можете ставити кілька різних відтінків. Так буде цікаво роздивлятись вашу ілюстрацію. І ми майже закінчили, але бачимо, нашій бджілці не вистачає крильців. Вона ж якось літати повинна. Давайте їй домалюємо крильця. У нас є шар. І теж ми будемо, якщо малювати, то ша-, крильця будуть над нашою бджілкою, бджілкою розташовуватись. А мені треба, щоб вони були за бджілкою. Тому я беру будь-який свободний вільний шар малювання, розташовую цей шар між шаром тло і жовтим тільцем бджілки. Тоді крильця будуть розташовуватись позаду бджілки.
Для крильців я обираю відтіночок такий небесно-голубий. Мені прям хочеться якісь гарні крильця зробити. Ось такі можна якісь гарні. Роблю великий такий розмір, двісті сімдесят пікселів. Дивлюся, так, це дуже яскравий відтінок, можна ще трішечки його зробити світліше. Ну, нехай ось такі будуть крильця. Ще можна трішечки світліше. Ставимо трикутничок наш, який вгору дивиться, ось тут. І коли ми малюємо, у нас крильця малюються з двох сторін однакові. Тепер давайте створимо наші бджілці крильця, які будуть об'ємними теж. Що ми можемо зробити? Обираємо теж у, на третій нашій рисочці, крутимо вправо повзуночок, обираємо світлий відтіночок і ось тут в центрі, трішечки вгорі проходимось, робимо крильця світлими. І так само повзуночок крутимо в ліву частиночку, крильця у нас будуть трішечки темний відтінок мати, затемнюємо їх ближче до бджілочки і так понизу. І знов-таки нам треба буде переключитись на піпеточку. Обираємо колір, який розташовується між світлим і темним відтінком посередині, і згладжуємо наші переходи. Якщо треба трішечки темного кольору додати, знов-таки обираємо піпеточкою нашою потрібний нам колір. Ось так затемнюємо. Бачимо, які гарні крильця получаються. Знову тут мені плямка ця не подобається, я беру піпеточкою ось цю, цей відтіночок і трішечки згладжую. І коли ми малюємо наші маленькі об'єкти, ми наближаємо до себе ілюстрацію, щоб було краще видно. Знову ж таки обираю світленькі тут, між світлим і темним кольором проходжусь, трішечки висвітлюю. Ось так. І можна чуть-чуть капельку хочеться затемніти. Ось тут понизу пройтись. Ось такі у нас крильця получаються. Все, виключаємо.
І у нас виходить ось така бджілка. За бажанням, кому захочеться ще помалювати, ви можете на задній фон додати якісь квіточки або намалювати небо гарне з е, сонечком. Це вже за бажанням. Але не забувайте, що всі елементи ми малюємо на окремих шарах для зручності, якщо треба буде щось виправити або поправити, домалювати. Для того, щоб намалювати задній фон, нам треба нажати на слово тло і створити новий шар, нажавши на плюсик, або перетягнути будь-який вільний шар на місце, яке розташовується над словом тло. Ну, а ось ця ілюстрація у нас готова. Давайте тепер ми її збережемо, щоб вона у нас не загубилась. Зберігати будемо зараз в двох форматах. Перший формат. Ми зберігаємо нашу ілюстрацію як документ Krita, для того, щоб завжди можна було повернутись і щось домалювати. Нажимаємо «Файл», «Зберегти як». У нас відкриється папочка, де ми будемо зберігати. Ви обираєте місце, куди ви покладете цей файл, щоб потім його можна було легко знайти. Тип файла ми обираємо документ Krita, К Р А. І називаємо наш файл Бджілочка. Ось так повинно виглядати у нас збереження нашого документу. Маємо зберегти і сохранити. І все, документ наш збережено. Тепер він у нас не загубиться, і ми завжди зможемо його виправити. А тепер давайте збережемо нашу картиночку. Нажимаємо «Файл», «Експортувати». Знову таки у нас обирається віконечко, куди ми будемо зберігати наш файл, щоб потім його не загубити. Документ вже має назву «Бджілочка», але тип файлу давайте оберемо зображення I P G або JPEG. Ось так він виглядає. Сохраніть або зберегти. Далі у нас з'являється ось таке віконечко. Що можемо тут зробити? Ми нажимаємо якість, я ставлю дев'яносто сім відсотків, там, де вкладочка «Просте». Там, де вкладочка «Додаткова якість», розмивання, у мене стоїть п'ять відсотків. І другий рядочок, якщо нажати на це поле, я обрала найкращу якість один на один.
Все, більше я тут нічого не змінюю, такі налаштування можете у себе зберегти. І нажимаємо «Гаразд». Я вас вітаю! Ми створили гарну затишну ілюстрацію, нашу бджілочку, вона така гарна получилась у нас. Якщо у вас є якісь питання, вас щось цікавить по малюванню в кріті, задавайте, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мене, ставте лайки на відео, які вам сподобались. А також можете в коментарях ділитись своїми результатами і надсилати мені свої роботи прямо в коментарі. Я буду дуже рада бачити ваші готові ілюстрації. Ну, а якщо ви хочете ще щось помалювати цікаве, то нам можете також в коментарях написати, що ми помалюємо наступного разу, і я запишу для вас урок. Була рада провести з вами цей час. Гарного вам дня і приєднуйтесь до мене і давайте разом створювати красу.